Вітаю учнів 6 класу на уроці географії з Анною Нікітчук. На цьому уроці говоритиму про погоду і прогноз погоди. Сьогодні ми можемо будь-якої миті дізнатися про температуру і вологість повітря, атмосферний тиск, напрямок і швидкість вітру, хмарність, опади тощо. Це основні елементи погоди. Усі вони взаємопов'язані та взаємозалежні. А зі зміною одного з них змінюються і інші. А оскільки переважна більшість метеорологічних явищ, що їх можна спостерігати на Землі, відбуваються в нижньому шарі атмосфери, пам'ятаємо, це тропосфера. Можемо сформулювати визначення, яке, думаю, ви неодноразово вживали. Погода – це стан тропосфери в конкретному місці в конкретний час, а також зміни, що відбуваються в короткостроковій перспективі за годину чи добу. Стан атмосфери змінюється, і ми кажемо – змінюється погода. Це зумовлено нерівномірним нагріванням поверхні Землі впродовж року. У тропічній Африці, наприклад, погода спекотна і суха. Це типова погода, бо вона передбачувана. А ось для Європи характерна мінлива погода, оскільки змінюється протягом року сезону. Літо тепле, не дуже холодна зима. Окрім нерівномірного прогрівання поверхні Землі впродовж року, на зміни стану тропосфери впливає рух повітря. Переміщуючись, воно приносить то потепління, то похолодання. На більшу частину території України погода приходить з Атлантичного океану. Погляньте на розу вітрів, зроблену за місяць спостережень у одній із західних областей. Переважають північно-західні вітри. Улітку дощить, насуваються хмари, а взимку теплішає. Сніг ліпиться в сніжки або ж маємо відлигу. Спостереження за погодними умовами поклали початок науці метеорології, яка вивчає атмосферу, явища і процеси, що відбуваються в ній. Науковці, які досліджують атмосферу, метеорологи, а передбачають погоду синоптики. Найважливіша умова таких спостережень – безперервність. Для безперервного спостереження за земними погодними умовами створили міжнародну метеорологічну систему. На суходолі на відкритих територіях, далеко від дерев і будівель, облаштовують метеорологічні станції. Тут фахівці за допомогою приладів вимірюють температуру повітря, атмосферний тиск, визначають параметри вітру, опадів тощо. Відомості про стан атмосфери збирає приблизно 10 тисяч метеорологічних станцій. В Україні нині їх є по кілька в кожній області. Наземні спостереження доповнюються спостереженнями на морі, де дані збирають за допомогою буїв.
У розвідуванні атмосфери беруть участь дослідницькі літаки, які вивчають хмарність, досліджують високі шари атмосфери. Важкодоступні куточки планети вивчають за допомогою супутників. У всьому світі метеорологічні спостереження проводять одночасно задля їх взаємної сумісності. Це потрібно для того, щоб результати спостережень нанести на мапу в один і той самий час. Прогноз погоди для нашої країни забезпечує Державний гідрометеорологічний центр України, розміщений у Києві. Тут опрацьовують всю інформацію, а далі передають до Всесвітньої служби погоди, центрами якої є Вашингтон, Мельбурн і Москва. На запит користувачів прогноз погоди подається на різний термін. Короткострокові прогнози створюють із завчасністю від 12 до 72 годин. Вони високоточні. Довгострокові прогнози передбачають погоду на перспективу. Вони не є точними, адже погода мінлива. Такий прогноз погоди лише на те, чи буде погода в межах допустимої норми. А норма для різних районів Землі своя. Коли кажуть про теплу чи холодну, спекотну чи дощову, вітряну, морозну, мають на увазі тип погоди, узагальнену характеристику погодних відомостей. За температурними умовами погоду поділяють на безморозну і морозну. За характером переміщення повітря і процесів, які при цьому відбуваються, на ясну або малохмарну, та хмарну з проясненнями чи дощову, чи з короткочасними зливами. А тепер схарактеризуємо погоду у своїй місцевості за сезонами. Почнемо із зимових місяців. Які типи погоди можуть бути в Україні? Як правило, взимку холодно. Бувають дні сонячні й морозні, бувають хмарні й відлига. Сніг упродовж зими декілька разів сходить і випадає знову. Під самим садом обрій ліг на сіру павутину. Вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину. Весна контрастова. Може бути по-зимовому холодною в першій половині та по-літньому спекотною в другій. Похолодання замінюється потеплінням. На заміну холодному вітряному приходить сонячний день. Загалом весна дружня. То дощ, то ж сніг, то проліски іскринки, то перший грім, то пломінка блакить. Усе мінливе. Не добереш, чого чекать за мить. Улітку встановлюється тепла погода на півдні, навіть спекотна й посушлива. Довгі сонячні дні змінюють короткі теплі ночі. Прогнози погоди можуть передбачати короткочасні опади, але періоди з опадами досить часті. Спостерігаються зливи й грози. Та попри це, літній дощ змиває пил з доріг і листя, він приємний.
А літній дощ тихенько шелестить, то ритми вибиває досить дивні, скрізь тихо, і листок не затремтить. Такі в нас літні вечори чарівні. Початок осени теж чарівний. Повітря стає прозорим, мов кришталь, а над нами небо блакить. Останній грім, прощання з літом. Осінь у нас порівняно тепла й тривала, з ясними сонячними днями та прохолодними ночами. Восени буває короткочасне повернення теплої погоди, яке в народі називають бабиним літом. Ясно і сонячно, легкий вітерець ледь погойдує павутину. Ще в денному теплі ніжиться зелене й золотаве листя, а вже ніч дихне свіжістю першого приморозку. І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Для того, аби зчитувати таку інформацію, постала своя метеорологічна мова. На основі аналізу зібраних даних створюють карти погоди, які називають синоптичними. На них умовними позначеннями і цифрами вказують основні відомості про стан погоди, отримані під час спостережень, зокрема температуру й атмосферний тиск, вологість повітря, вітер, хмарність, кількість і види опадів, видимість, тумани, завірюхи, грози та інші метеорологічні елементи. Синоптичні карти дають наочне уявлення про погоду цієї миті. Одну з них зараз висвітлено на екрані. Про значення прогнозу погоди для пілотів і моряків, мисливців і рибалок, будівельників, аграріїв, альпіністів і геологів, машиністів поїздів, водіїв-далекобійників годі й говорити. Гарна погода – головна умова їхньої роботи. Особливу увагу приділяють завбаченню небезпечних атмосферних явищ. До того ж, діяльність усіх людей, їхнє самопочуття і здоров'я залежать від погоди. А такі елементи погоди, як температура, вологість, допомагають ще й у вимірюванні якості повітря. А це досить непросте завдання. За даними Всесвітньої організації здоров'я, забрудненим повітрям щодня дихають 9 із 10 людей. Українській команді «Лунмісто» вже вдалося втілити проєкт міських досліджень і запустити інтерактивну карту якості повітря столиці та її передмістя. Саме вона зараз на екрані. Користуватися мапою просто. Дані зі спеціальних станцій надходять на сервер і в реальному часі потрапляють до нас на екран. Колір вказує на індекс якості повітря. Якщо пунсон зелений, можна не переживати, повітря безпечне. Якщо колір зміщується в бік червоного, справи гіршають. Варто відкласти довгу прогулянку, а провітрити приміщення пізніше.
Така інформація разом із прогнозом погоди підкаже, якому одягу надати перевагу, допоможе спланувати день. Окрім того, завдяки спостережливості людей з'явилися народні прикмети, що мають наукове обґрунтування. Поцікавтеся, які. Опишіть погоду сьогоднішнього дня і візуалізуйте це за допомогою умовних знаків. І неважливо, яка погода, коли на душі сонце. Дякую за увагу!